Слухали твори Кобзаря і наші кореспонденти.
Почитати та послухати творчість Шевченка зібралося чимало охочих. Найменшій учасниці флешмобу лише чотири роки, втім одну з поезій Кобзаря вона вже знає на пам'ять.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Мама Іринки зауважує, доньку привела на такий захід, аби та змалечку долучалася до українського слова. Каже, вдома на поличці серед дитячих книжечок є й Кобзар.
Хочеться з дитинства, перш за все, прилучати дитину до поезії Шевченка, нашого славнозвісного поета і митця, щоб вона росла, знала, що, що він писав, яку поезію, щоб вона прилучалася, була патріотом.
Кобзар був однією з перших книжок і в житті Тетяни Дубової. Жінка зізнається, більшість творів давно знає на пам'ять. Для шевченківських читань вибрала особливу поезію.
Я якось відкрила Кобзар і зрозуміла, що я саме цього вірша ніколи не читала. І ось перші слова там згадуються про намисто. А мені це асоціація намисто із тим намистом, яке на мені.
Намисто, як і вишиванка та підтичка, дісталися їй від тітки. В цьому спадку вже більше вісімдесяти літ. Його вона передасть своїй онуці.
Якби мені, мамо, намисто, то пішла б я завтра на місто. А на місті, мамо, на місті, грає, мамо, музика троїста, а дівчата з парубками лицяються. Мамо, мамо, безталанна я.
Взяти участь у шевченківських читаннях прийшли не лише бібліотекарі, а й жителі міста.
Шевченко був, він писав гарні вірші, і треба їх розказати, щоб знали і другі, і інші.
Відзначити своє професійне свято в такий спосіб бібліотекарі вирішили не випадково. Кажуть, захід присвятили двохсотріччю від дня народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
Також сьогодні, як ніколи, набуває великого значення піднесення патріотизму та духовності нашого народу. І ми вважаємо, що коли молоді люди, громадяни України, жителі нашого міста, учні, допоки вони будуть читати Шевченка, допоки буде процвітати наша рідна Україна.